Тебе, рідненька, вірші читаю, бо ти найдорожча, найкраща свята. Ти щедрість, ти ніжність і ти доброта. Хай будуть у тебе щасливі літа, моя найдорожча, найкраща свята.
Моя люба мама, мамо дорогая, котяться за обрій вже твої літа, і твоє волосся побілів вже сніг. Зимонька біленька стали на поріг, але ти для мене будеш молодая, моя люба мама, матінка свята.
Давай, заспівай. Так гарно.
Ми маму вітаємо святом, і святом, матусю моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я, щоб наша матуся спокійна і дуже весела була. Все зробим, щоб стала ти вільна і з нами гуляти пішла. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніша чи є на землі. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.